Всім привіт! Сьогодні знову з вами я, Fronz. Сьогодні будемо говорити про магазин АТБ на нашому сервері, про контейнери і про ще багато-багато чого цікавого, що буде в наступному оновленні. І також нагадаю, що я граю на сервері Quant RP, заходьте до мене також, вводьте мій промокод на другому рівні персонажа, він дасть вам п'ятдесят тисяч доларів і плюс один рівень вашого персонажу. А також в мене є мій Discord, в якому я пощу всі ексклюзивні новини по Quant RP, наприклад, мапи гарбузів з цього івенту. Тому заходьте, ви точно знайдете для себе щось корисне. Давайте, буду всіх чекати там. Що ж, почнемо з самого цікавого, на мою думку, це контейнери в порту. Розробники вже пообіцяли це зробити, і тому ми це чекаємо найближчим часом. Я не думаю, що це може бути в цю неділю, бо у нас тринадцятого, як ви пам'ятаєте, оновлення, але, можливо, в наступному це може бути реалізовано, або на Новий рік. До речі, про Новий рік ми поговоримо в наступному відео, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Що ж, давайте продумаємо про те, як, можливо, це реалізують і як це може бути, ну, наприклад, подивившись на інші проекти. І, в принципі, ну, мабуть, те, що всі очікують, це красива анімація того, як е, кран бере контейнер і ставить його на локацію, щоб можна було ставити свої ставки. Але давайте згадаємо, що Quant – це не всі інші проекти, і вони люблять робити так, як не один інший проект. Саме тому я думаю, що, можливо, це буде не в е, тому порту, який ви зараз бачите на відео, а в якомусь, можливо, трохи іншому місці, а можливо, взагалі трохи далі. Ну, бо це було б логічно, що Quant зробить не так, як у всіх, і зробить це ахуєнно, круто. Я сподіваюся, що вони навіть зроблять якусь прикольну або анімацію, а, ну, або просто в грі, як звичайні ці, просто контейнер відкривається, там салюти, все, поздравляю, ну, десь так. Також не потрібно забувати, що можна чекати і ексклюзивні машини, скоріш за все, вони і там будуть. Тому чекаємо і переходимо до наступного. А також нам анонсували магазин АТБ у Палето Бей і сказали, що там будуть справжні товари на полицях. Тобто ми можемо очікувати, що ми будемо ходити по цьому магазину, підходити до товару, нажимати якусь клавішу або, ну, якусь кнопку і зможемо купити цей товар, тобто прямо з прилавку. Це круто, класно, чекаємо, і це вже сто відсотків буде. І, можливо, навіть на цих вихідних, тобто тринадцятого числа, бо анонсували це вже доволі давно, і тому є можливість, що якби це вже може бути готово. А далі у нас рулетка в казино. Вона там вже існує доволі давно, принаймні з початку того, як я починав грати на сервері, от з того моменту вона там вже є. І буквально недавно Мрі сказав, що вони планують її доробити, і вона скоро буде працювати. Ну, те, що скоро, не знаю наскільки, але те, що вона буде працювати, це точно.
А також з того, що потрібно чекати в наступному оновленні, це є відображення якесь візуальне голоду. Бо зараз його змінили, а самого якогось значка чи повідомлення, ну, немає. Я не розумію, що мій персонаж голодний. І тому я думаю, що скоріш за все, от можливо цього тринадцятого числа і додадуть якраз цю фічу. Бо це було б логічно і це, блін, потрібно. Бо я реально, я вмираю, а я навіть не знаю, що я голодний, бо ти не завжди ну, дивишся на своє Х П, особливо коли ти граєш Р П. А далі у нас можливість спільного проживання з гравцем або дружиною, просто можливість підселяти інших гравців. І ми також чекаємо спільний гараж, бо, ну, по-іншому будинки просто у нас на сервері не потрібні. Вони доволі нефункціональні, доволі не мають якогось крутого функціоналу, який був такий, блін, вау, я хочу собі купити будинок. Ні, тільки для машин. Але, блін, зараз, скажімо чесно, весь час, який я граю на сервері, гравці просто обмінюються будинками з людьми, які там є у них в сім'ї, і купляють машину, щоб у них слоти були, і віддають будинок назад. Тому давайте реально зробіть це, ну, якісно. Не просто, що підселили і в тебе появилась нова точка спавну. Ні, це так не працює. Давайте нам ще, будь ласка, можливість спільних гаражних місць, бо це було б, ну, логічно і це було б круто. І це доволі давно вже гравці просять, тому, ну, реалізовуйте. Бо ви обіцяли, що ви зробите це для е, подружніх пар, але, ну, для гравців це могло б вже також бути, да? Тому давайте, це буде круто, якщо ви це зробите саме так, як я це сказав. Бо по-іншому це просто не потрібно. А далі у нас вже пропозиції від самих гравців. І там багато всього цікавого, але хочу почати з арени. Це вже, скажімо так, більш локальна тема пропозицій, бо арену просять буквально майже кожен день. Вона набирає там по двадцять лайків за один день, і це, типу, ну, піздець який результат, бо е, основний саме, основна оця пропозиція арени набрала щось більше ста п'ятдесяти е, оцих галочок, тобто могли, могли б вже над цим працювати, але, ну, там, мабуть, якісь проблеми, я не знаю, які, я не можу стверджувати про, ну, те, чого вони це не додають, але арену просять капець як давно, капець як довго, і, е, ну, реально хочуть. І я знаю гравців, які йдуть на інші проекти заради тільки арени, щоб ви розуміли, просто йдуть на русняві проекти, щоб пограти арену і повертаються потім назад на квант. Тому арену ми чекаємо, вона як мінімум потрібна для тренування гравців, а як максимум для фану і кайфу, тому було б круто там також побачити, можливо, якісь гоночки там, або ексклюзивні якісь е, там транспорт, на якому там, ну, можна було б або політати, чи ще щось. Ну, коротше, було б круто ще, звісно, якусь пісочницю, типу адмінки, бо, блін, реально, на арену додайте ще нам, е, типа, цю, як його, студію. Це було б капець, це круто, особливо для мене. І також я чекаю нові анімки. Будь ласка, додайте більше анімацій, бо ви зробили менюшку, і я впевнений, що ви точно ще, ну, анімочки хочу, будь ласочка. І ще кастомні анімки. Але спочатку хоча б просто джі ті ей-шні додайте, бо, ну, я знімаю відос, в мене одні й ті самі анімки кожного разу, бо просто немає на сервері достатньої кількості. Блін, навалив на вас стільки всього, вибачте, будь ласка. Але реально, я думаю, що ще й анімації будуть у наступному оновленні або наступному наступному, бо менюшку вони зробили. Скоріш за все, зараз вони підготують якісь е, фотографії, ці фотокарточки, бо зараз там їх немає. І плюс ще якийсь пак анімок додадуть новий, бо це було б, ну, доволі логічно, що вони додали менюшку, оновили її, а тепер додадуть ще туди нових анімацій. Тому чекаємо, а особливо я. Особливо розмовних. І ще, можливо, там ви туди-сюди, а щоб ще рот відкривався, коли я нажимаю кнопку говорити, це було б кайфово, але це вже ваша справа, мені і так норм. Що ж, ідемо далі. Якщо ви думаєте, що я там наговорив багато всього і це все нереально реалізувати, то згадайте, що останнім часом наші розробники додають реально великі оновлення, і більшість там нововведень – це саме пропозиції гравців. Тобто вони дуже і дуже дивляться за цими пропозиціями і насправді їх реалізовують. Якщо ви побачите пропозиції, які набирали велику кількість е, оцих лайків, то ви побачите їх сто відсотків на сервері. Там реально час додання – це приблизно десь е, дві неділі на те, щоб додати вашу пропозицію, можливо, місяць. Тому йдемо далі, і це ринок або о ел ікс, тобто пропонують різні варіації зміни торгового майданчика. І, в принципі, звісно, нам було б зручно це, щоб це був і маркетплейс, і можливість ринку. Бо для мене ринок – це прям РП така тема, вона прикольна, але не дуже юзабельна. Ну, не знаю, якось вона не трохи, ну, не дуже юзабельна, бо тобі треба саме там знаходитися. А якщо зробити, наприклад, що там купляєш палатку і в ній просто твої речі знаходяться, це теж така собі ідея, бо немає РП. Ну, коротше, це, блін, ну, не ми маємо думати про це. Нехай розробники думають, як зробити так, щоб було і РП, і було круто, бо, наприклад, о ел ікс додаток в телефон – це крута тема, бо тобі не треба знаходитися в мережі, і твоя, ну, твої речі продаються, і все ок. А з іншої сторони, ну, ринок він був би атмосферніший, прикольніший, навіть якщо б там була якась крута інта. Але знову ж це, мабуть, провісання еф пі ес, навантаження на сервер, бо багато гравців, багато текстур, і я, коротше, я не знаю, блін. <laughs> Ну, така проблемка, ви розумієте, трохи масштабна. Ну, я думаю, що вони якось щось прикольне зроблять, бо в них завжди щось таке, ну, іде класне. А наступне у нас така більш фанова ідея, яку, може, по рофлу люди залайкали, але вона звучить реально круто, якщо це реалізують, це буде смішно і прям, ну, вообще фан. Це додання озера в Деморган, щоб можна було там рибалити, щоб там було трохи атмосферно. Блін, <laughs> це смішно, але це звучить, ну, реально, як крута така прям ідея, яка б додала можливості в Деморган якихось е, прикольних е, або ситуацій, або просто, ну, можливість заробляти в Деморгані.
Це смішно, але це, блін, це круто. Я думаю, що про це можна говорити, і я думаю, що, можливо, це, ну, прям буде на сервері, бо це звучить прям, ну, фаново і офігенно. А от про наступну ідею можливо було б говорити правильно в розділі розробників, але поки що це лише пропозиція і такі мої здогадки. Бо вони, скоріш за все, планують міняти реєстрацію урона. Бо зараз вона в такому плачевному, скажімо так, стані, що просто, ну, реально не відображає нормально е, от сам, саме пересування гравця. І це реально проблема. Це проблема, бо е, ну, льють скарги з війни сімей, і, ну, їх розглядають, ну, просто, бо там вроді як слайд, а потім передивляються відкат від е, першої особи, і нема там від, ну, слайда, розумієте? Тому я думаю, що над цим вони вже працюють. Е, можливо, це навіть якась пріоритетна задача. Я не впевнений, але це насправді може бути так. І я думаю, що, ну, приблизно десь два місяці, і ми можемо бачити нову реєстрацію урона. Бо та, яка зараз, це крінж. <laughs> Скажімо чесно. Е, і вона потребує переробки, бо, ну, блін, альо, льють Ж Б, а по факту сервер просто неправильно відобразив те, що в мене на екрані. От і все. А також давайте поговоримо про одяг, який є в самій джі ті ей. Я думаю, що є така можливість, що розробники додадуть е, новий одяг з джі ті ей магазину, десь там з нових оновлень, е, бо там доволі великий пак, якого ще немає на нашому сервері. Тобто у нас, ну, якби модельки в самій джі ті ей є, а на сервері купити їх ніяк взагалі не є можливим. Тому я також думаю, що це можна чекати. Я не впевнений, що найближчим часом, але точно думаю, що це можна чекати. Ну і наостанок давайте поговоримо про транспорт, який ви підтримували в розділі пропозицій. Це Mercedes Sprinter, його багато хто просив, і Maybach C L S шістсот. Зараз ви бачили їх на своєму екрані. Прикольні тачки, я також підтримую, чекаємо їх на сервері. Ну а на цьому все. Пишіть в коментарях, що думаєте про ці оновлення, і також що хотіли би бачити на цьому сервері ще. Я нагадаю, що я граю на сервері Quant R P, запрошую вас грати разом зі мною. Вводьте мій промокод Fronz на другому рівні персонажа, він дасть вам п'ятдесят тисяч доларів і плюс один рівень персонажу. Це дуже класний старт. І також нагадаю про свій Discord сервер, в якому є куча ексклюзивної інфи, яка вам точно допоможе на івентах, при оновленнях і тому подібне. Я показую багато ексклюзивної інфи там. Заходьте, я вас там чекаю.